Усі наші парафіяни нашої спільноти тут, у Барселоні. Сьогодні ми з вами зібралися на цю спільну молитву, святу літургію з кількох причин. Перш за все, ми з вами святкуємо величне свято нашого українського народу, свято Покрови Матері Божої. Свято, яке для нас є дуже тепле і надійне. Свято, коли ми ще раз і ще раз відчуваємо те, що не є самі, навіть тоді, коли, можливо, почуваємо себе самотніми. Також сьогоднішній день ми святкуємо свято День захисників і захисниць України. Як ніколи, напевно, що в ці роки ми з вами відчуваємо, що значить мати надійний захист, що значить мати надійних захисниць і захисників.